Межигір'я. Межигір'я, восьме березня дві тисячі чотирнадцятий рік. Будь ласка. Скільки машин, скільки людей. Це ж село Петрівці називається, правильно? Ну.
Нові.
Novi Petrivtsi. Село Нові Петрівці.
І я тоже. Да, это будет долгая история. Я как раз и не успею. До конца жизни.
Такі непогані. Замітив, що непогані такі будинки в всьому селу.
Що що знімаєш? Домики?
Ну.
Маски непогані село.
Непогане таке. Дійсно. Це елітний район, напевно, Нових Петрівців, да?
Ні, ти не бачиш.
Такий. Машини під'їжджають. Куча машин. Всім цікаво подивитися. Паркуються вже просто реально. Я не знаю.
Ну де?
Де-небудь, от дивись, як паркуються.
Йо-моє.
Як-небудь. Ну, може, це вже по ґрунту, напевно, ну, соскользнуло, <laughs> зісковзнуло. Або я скоріше всього, за того, що місця мало не вистачає коло Межигір'я, коло колишньої резиденції президента, колишнього президента України. Такий ажіотаж, свято. Є час, є вихідний. От. Скільки машин. Скільки машин. А ще. А, це вже від'їжджають на Київ люди.
Поки на маршрут.
Мабуть, всі на маршрутку. От таке місце, запам'ятайте, коли будете приїжджати на Межигір'я. Маршрутки тут зупиняються е, до метро Героїв Дніпра п'ять гривень. Ну, по факту на восьме березня чотирнадцятий рік. Сьогодні їхали за п'ять гривень.